Роботи тимчасової слідчої комісії.
Сьогодні відбулось засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування вбивств судді Автозаводського суду Лободенка та мера Кременчука Бабаєва.
Час плинув дуже швидко.
Зауважимо, що комісію було створено з ініціативи народного депутата Юрія Шаповалова.
Питання, то вони можуть задати. Я не заперечую.
Він є секретарем Т С К.
Немає інших думок членів.
Головне завдання комісії – дослідити причини затягування розгляду справи про замовні вбивства. Саме тому на засіданні тридцять першого січня було заслухано представників суддівського корпусу з приводу затягування розгляду цієї резонансної справи, що розпочалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Я читав із бухгалтерських принципів період конкурсу, і це піддав
Зокрема, у ході засідання було заслухано голову касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Станіслава Кравченка та суддю апеляційного суду Полтавської області Володимира Костенка.
і бачив я бачив навіть у Верховному суді сумарно позиції рішення Європейського суду надмірну тривалість надмірна тривалість.
На засіданні розглянули різні питання, у тому числі бездіяльність Вищої ради правосуддя, відсутність відповідальності суддів за прийняті рішення, зокрема безпідставних самовідводів. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Гадяцький районний суд виніс перший вирок у справі за звинуваченням у вбивствах мера Кременчука Бабаєва та судді Автозаводського суду Лободенка. Одного з виконавців злочину, Ігоря Пасічного, визнано винним і засуджено до десяти років позбавлення волі. Ігор Пасічний прийняв рішення співпрацювати зі слідством. Він щиросердно зізнався у скоєних злочинах і розповів, що організатором обох вбивств був Крижановський, а замовником – Мельник. Виконавцями стали Пасічний і Куник, при цьому постріли здійснював Куник, стверджував Пасічний у своїх показах перед судом. Пасічний вже відбув покарання за свою співучасть у злочинах. Вбивство судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка здійснено одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а мера Кременчука Олега Бабаєва – двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року. У вбивствах звинувачується Олександр Мельник, власник телекомпанії «Візит», як замовник, колишній міліціонер Олександр Крижановський, організатор, і двоє виконавців.
Що ще не по цим судам Полтавської області.
Мотивом для вбивства слідство вважає помсту з боку Мельника, адже Бабаєв хотів повернути візит громаді Кременчука, а суддя Лободенко приймав рішення про арешт майна Мельника. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.